Всім привіт, з вами ForceShaper, і сьогодні побудую великий двохетажний модерн будинок. І перед цим хочу, щоб ви прямо зараз поставили лайк, підписалися на мій канал, якщо ще цього не зробили, і напишіть любий коментарій, для вас це не важко, а мені дуже приємно. І як ви бачите, в мене є своя YouTube студія. Приємного перегляду, погнали будувати. Я зарані підготував площадочку від цього блока до ось цього вісім блоків. Тут два вперед, тут чотири блоки має бути. Ще раз, ось тут у нас п'ять блоків. Потім опять же п'ять. В цьому місці шість. Тут відступаємо три. В цьому місці десять блоків. Ось так два назад і вісім блоків. І в цьому місці має бути тринадцять блоків. Ось така площадочка. Тепер нам буде потрібно дуже багато стовпчастого кварцу. Будуємо висоту дев'ять блоків. Ось таким має получитися стовп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, тут повністю забудовуємо. Ось така має бути стіна. Це в нас має бути такий головний вхід. Так, тепер звідси ставимо. Ось так, стовпик готовий. Далі продовжуємо. Якщо на виживанні захочете побудувати такий будинок, то вам потрібно буде просто не виходити з того пекла, добуваючи цей кварц і переробляючи його в стовпчастий кварц. Так, ось такий ще один стовп. Продовжуємо далі. Так, це все виходить. Так, це по лишньому вже блоку поламаємо його. Так, от, дев'ять блоків. Ще вісім додаємо. Так, я трошки прискорюю, щоб це все швидше виглядало. Так, раз, готово. Так само тут же проробляємо це все. Так, лишній блок поламаємо. Ну от. От і стіночка така готова вже. Продовжуємо далі. Тут у нас ще три блоки відступаємо. Ось так. Ще один столбик такий. Раз, два, три. Готово. Потім пропускаємо тут ще шість блоків. Далі будуємо. Ще такий один стовп. Продовжуємо далі. Все дуже швидко будується, якщо це на творческому робити. Якщо на виживанні, то вам прийдеться трошки довго будувати цей будинок. Ну отже, майже готово. Тепер нам потрібно взяти опять же стовпчастий кварц і ставимо його по низі. По одному блокові по всій лінії. Ось так, тепер з цієї сторони. Забудовуємо це все дуже швидко. Готово. Тепер з цієї сторони шість блоків. Є. Ось тут вісім блоків кладемо. Готово. Так, ось тут чотири блоки. п'ять точніше, вибачайте. Ось на цьому місці теж п'ять блоків. Ну тут у нас чотири блоки. Ось так.
Тут не ставимо, у нас тут головний вхід буде. Тепер вам потрібно дуже багато скла. Беремо чорне скло. Так, три блоки вверх побудуємо. Ось так. Тепер чорне скло. Закладаємо це все, щоб наші вікна красиві були. Тепер беремо хвойну колоду і ставимо поверх нашого вікна. Це щоб виглядало красиво. Так, тут поламаємо, поставимо е, стовпчастий кварц. І зверху так же саме ставимо цим стовпчастим кварцем. Проробляємо так само і звідси. Ставимо скло. Потім зверху. Так, давайте тут проламаємо, поставимо стовпчастий цей кварц, а потім зверху вже е, хвойну колоду. Ось так, і зверху все закладаємо цим кварцем. Цю дію проробляємо зі всіма вікнами. Ось так, заставляємо. Опять же кварц. І потім колоду. І зверху ще треба буде. Так, по боках. Чотири скла. Тепер колоду. І зверху кварцом. Ось так. Тут ще таких по два столбика буде. Висотою по три блоки. Ставимо скло. Зверху колоду. І заставляємо це все. Так, це теж вікно готове. Тепер ось це вікно. Ось так. І тепер колода. І заставляємо це все кварцем. Тепер залишилася ще у нас одна сторона. Будуємо ще по такому стовпові по краях. Ось так. Тепер посередині ставимо ще ось таких три стовби будуємо. Ось так. Ну, ще по одному по боках. Це вже виходить навіть п'ять. Ну і тепер двойне вікно два на два. Вставляємо. І зверху ще кварц. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Готово. Тепер нам потрібно буде дуже багато хвойної доски, щоб побудувати наш пол. Забудовуємо це все так швидко. Раз, раз, раз. Раз, готово. Ну, тепер погнали. Ось так це все дуже швидко будується. Тепер з цієї сторони. Оп, ще одна лінія готова. І ще одна. Сюди ще один блок. Так, тепер звідси. Готово. Так, вже більшу частину я забудував. Ще трошки залишилось. Ось так. Тепер з цієї сторони. Ну от. Ще зовсім чуть-чуть. Остання полоса. Раз, два, три. І ще один блок. Готово. Так, давайте ще ось тут поставимо два блоки вперед. І тепер хвойні сходи. Ось так це все буде красиво виглядати.
Так, ось в нашому головному ході треба зробити невеличку поправочку, перенести оцю стінку, щоб було чотири блоки у нас, бо в мене вийшло три. Тепер ставимо ось такі класні двері, прозорі, скляні. Вони мені дуже подобаються, такі, як мають бути для модерн будинку. Так, ставимо зверху кварц. Ось так це все класно виходить. Ставимо ще одну полосу. Отак. Тепер нам потрібно відрахувати вісім блоків від наших дверей і будувати ось тут таку стіну. Так, ще тут треба забудувати. Ось так забудовуємо, тут лишимо у нас вхід такий два на два. Ось так. Так, це ламаємо. І ще сюди. Так, і ось тут повертаємо. У нас має бути стіна входити якби посередині ось цих трьох блоків. Ну от, наша стіна вже готова. Тепер нам потрібно побудувати сходи на другий поверх. Ось так будуємо їх. Ставимо до нашої стіни. Так, це вже три блоки. Ну і четвертий висоту. От, готово. Тепер беремо хвойну доску і забудовуємо наш потолок. Ну і, можна сказати, підлогу другого поверху. Так, раз, раз, раз. Отже, полоска готова. Це я зараз дуже швидко все забудую. Вам трошки прийдеться довше це побудувати. Ось так. Тут відступаємо три блоки, щоб можна було нормально заходити. Отак, ще одна полоса готова. Ще одна. Ось так, вже і небагато осталося нам. Тепер звідси і остання полоска. Ну от, готово. Тепер ще лишилося ось тут побудувати. У нас тут буде така кухня з класними меблями. Ось так, ще сюди блоки. Ну от, ще зовсім трохи залишилось. Так, продовжуємо далі. Так, повертаємось. Тепер ще звідси. Ну от останній блок. Готово. Так, це все класно виходить. Тепер давайте вставимо вікна на другому поверсі. Опять же по стовбові такому, три блоки висотою, вставляємо скло, зверху хвойну колоду. І потім зверху ще стовпчастий кварц. Ось так заставляємо це все. Тепер ось це вікно. Так же саме все проробляємо. У нас буде тут таке віконечко два на два блоки. Тепер колоду. І зверху кварц. Ось так це все дуже швидко будується. Так, давайте ще тут зробимо. Тут у нас буде типу такого балкончика красивого. Так, тут внизу поставимо блоки. Ось так. А ці нижні тепер поламаємо. Тут у нас просто буде скло. Так, це поламаємо. Вставляємо просто скло. Два блоки висотою. Так буде дуже красиво виглядати. Тепер ще хвойну колоду. Ну і зверху кварц. Ось так це все класно виходить. Ну от я вже добудував всі стіни, поставив всі вікна. Тепер нам потрібно побудувати ось такий тут буде коридорчик, ось такі комнати. Будуємо стовби. Тут у нас буде вхід два на два блоки.
Так, поставимо ці блоки. Так, ламаємо нижні. Добудуємо тепер. Тепер ось такого зробимо. Так, ці нижні поламаємо. Продовжуємо далі. Так, сюди ще блок. Тепер з цієї сторони. Ось ця комната у нас буде якби ванна і туалет. Ну, санвузол, можна сказати, простіше. Ось так добудовуємо. Тепер потрібно зробити ще ось таку арочку, якби, для нашого входу. Ну от, тепер з цієї сторони. Так, ще один стовп такий. Ось так. Тепер тут буде вход два на два. Добудовуємо ось таким чином. Давайте лучше ось такого зробимо. І ще сюди один стовп такий. Ну і завершальний ось, готово. Ось так саме краще буде. Так, поставимо ось цього блоки. Тепер ось так. Ламаємо. Тепер нам потрібно ще ем, розподілити ці комнатки. Так, ставимо ось такого цей кварц. І ще один стовп. Ну і давайте ще таку перегородочку між комнатками зробимо. Давайте ось в цьому місці. Будуємо опять же такі стовпи висотою чотири блоки. Ось так, тепер ще тут. Ну от, готово. Так, ось так. Класно все виходить дуже. Так, зійдемо назад, подивимося. Вон так. Так, давайте вийдемо на двір, щоб подивитися, який будинок виходить. Ось так вже класно все виходить. Тепер нам потрібно буде вставити ще потолок. Беремо опять же хвойні доски. Ну і вставляємо це повністю. Так, раз, раз. Сюди ще блок. Я стараюсь максимально швидко застроювати. Так, ось тут треба буде пробігтися. Так, раз, раз, раз. От і вже полоса готова. Тепер ще раз так. Дуже швидко, велика швидкість, можна сказати, космічна. Так, ось цей кусочок вже добудований. Так, тепер над санузлом треба ще попрацювати. Ну от я вже трошки перемотав і вже повністю забудував, як ви бачите. Тепер беремо кварцеві плити та повністю заставляємо обкруг нашого будинку. Я це роблю дуже швидко. Так, повертаємо, ще так. Тепер звідси повертаємо. Так, раз, раз. Готово, ще один поворот. Ось так. Далі продовжуємо. Так, це я вже багато трошки загнав. Тепер з цієї сторони. Так, раз, цей ламаємо блок. І повертаємо. Ну от. Так, тут далі не потрібно. Тепер давайте ось так же побудуємо. Ще один блок вперед. Ось так. Тепер беремо стовпчастий кварц і робимо таку якби арочку. І ставимо на неї сходи. Ось так. Тепер звідси повертаємось. З цієї сторони. Ось так. Ну от, готово.
Тепер давайте ось ці блоки ще поламаємо. З цієї сторони так само нам треба зробити. Так, сходинку ставимо. Беремо кварц і опять же робимо таку арочку. Ось так. По одному блоку додаємо і тут ще один четвертий. Готово. Звідси сходи. Ось так, кварцові сходи. Ну, отже, краще виглядає. Давайте тепер проробимо з цієї ще сторони. Так, раз, два, три, чотири. Тепер з цієї сторони. Раз, два, три. Так, поламаємо чотири. Ну от. Ну і ще залишилась одна сторона. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну от, готово. Отак все класно виходить. Заходимо всередину будинку, проламаємо один блок, ставимо наковальню. Тепер листя. Це таке освітлення у нас буде декоративне. З цієї сторони так само проробляємо. Ось так це все класно виходить. Давайте ще ось тут проламаємо ось ці чотири блоки. Так, три виходить, і ще четвертий. І ставимо наковальню. І декорації, і освітлення красиво буде. Так, тепер ще сюди. Ну, ще сюди чотири листя. Ось так все класно виходить. Так, давайте ще на другому поверсі так само зробимо. Ставимо наковальню, один блок листя. І тепер світлокамінь. Тепер з цієї сторони так само проробимо. Щоб наш будинок трошки хоч освітлявся, щоб враждебні моби, можна сказати, не, не спавнилися. І не портили вам будинок, наприклад, якщо кріпер попадеться, то підірве вас і будинок. Так, я вже примотав, як ви бачите, трошки додав цей модерн будинок меблів. Тепер він точно виглядає модерн. Я більше не буду коментувати, ви просто подивіться на цю красоту. А саме зараз ми доходимо до кімнати геймера. Це не кімната, а просто мрія. Як ви бачите, тут дуже багато П К, невелике освітлення, ліжко стоїть, така красива картина. І зараз я просто сяду в це крісло, щоб показати вам, як це все класно виглядає. І на моєму моніторі, як ви бачите, наш всіма любимий Майнкрафт.
Ось такий я побудував модерн будинок. Я думаю, вам він сподобався, особливо з цими меблями. Ссылку на цю карту я оставлю в описі. Я думаю, саме час поставити лайк та підписатися на мій канал, якщо ви цього не зробили. Дякую за перегляд, усім пока. Побачимось в нових відео.